І тут, як в фільмі «Матриця», ми лежимо на перехресті вулиць, там кожний свій сектор просматрює, і десь метрів за сто п'ятдесят двісті проходить жінка в червоному. Проходить через вулицю, півтора хвилина пауза, лупить міномет. Але якщо раніше там міни лягали там, ну, особисто від нас, ну, може, там метрів за чотириста, то зараз вони влупили там метрів за двісті лягли. Знову там декілька хвилин на пауза, знову ця жінка в червоному переходить через дорогу. Знову лупить міномет, але вже міни лягають ближче. Чотири рази вона переходила дорогу. Понятно вже було, що це корегувальниця, дав чергу над її головою. І в цей момент поступила команда відходити. Ми відійшли, відійшли ми метрів на сто від того місця, то міни лягли фактично в те перехрестя, де ми лежали.